Ви тільки гляньте, скільки краси зробила пані Олена Глущенко за моїми авторськими схемами. Тут краси ну дуже-предуже багато. Не залишайте це відео, а огляньте його до кінця, тому що тут краси є дуже-предуже багато. Можливий такий варіант, що все рівно вам якась прикраса стане до душі, і ви будете мати бажання придбати її у пані Олени. Або вам сподобається якась прикраса, яку ви схочете зробити самостійно. Всі посилання я залишу в описі під відео. Там ви знайдете посилання моє, посилання пані Олени. Якщо вам готова прикраса, пишете пані Олені. І вона зробить абсолютно за тими всіма відтінками, які вам до душі. Або відтворить така, яка вона є. Ну а якщо вас зацікавила схемочка, то пишете мені. Також є дуже багато оглядових відео кожної прикраси окремо. В описі під відео там буде вказана вартість кожної прикраси, схемочка. Нажимайте на слово «більше» і ви знайдете все, що вам необхідно. Робите скрін і надсилаєте мені. Пока!